Доброго вам здоров'я, шановні! чотирнадцяте січня, вівторок. Сьогодні Православна Церква згадує рівноапостольну Ніну, просвітительку Грузії. А ще сьогодні віддання свята Богоявлення. Січневу обрядову структуру завершує маловідоме святкування, яке в народі називають одданням чи видінням. Воно припадає на чотирнадцяте січня і суголосне давнім віруванням, хоча жодних визначених обрядових дійств немає. Це свято пов'язували з просвітництвом і надприродніми силами. В давнину люди вірили в існування осіб із надзвичайними здібностями. До таких зараховували й тих, хто міг давати дання, тобто насилати хвороби, негаразди в сім'ю чи на господарство. Народна медицина накопичила безліч способів позбавлення від цих впливів, як от шептання, зливання водою чи виливання воском. На жаль, сучасна наука майже не досліджувала це явище, хоча чаклунство займало важливе місце в традиційних віруваннях нашого народу. В нашому українському народі вважали, що кожен охочий, в принципі, може стати чаклуном. І на Київщині навіть існував особливий ритуал. Потрібно було вийти на місце, де сходяться три дороги, здійняти великий-великий галас, поки не з'явиться змія, яку слід було вбити. Потім новачок в чаклунстві мав розрізати власну руку, покладучи туди краплю зміїної крові. Якщо рана швидко заживала, це свідчило про здатність давати дання. Цей день, вочевидь, пов'язували не лише з набуттям чаклунських навичок, а й з позбавленням від їхнього впливу. Люди переймали шепти від рідних чи навчалися в досвідчених знахарів. Віра в силу цих замовлянь була настільки глибокою, що її активно використовували в повсякденному житті. Для позбавлення насланої порчі саме в цей день говорили так: «Твоє дання на моє оддання», що означало «нехай те, що ти бажаєш іншому, повернеться до тебе». Однак вважалося, що така фраза має силу лише сьогодні, лише чотирнадцятого січня. І з цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше про справжні стародавні українські традиції, про вірування, про знання, про заборони і забобони, про все-все-все, що відомо про цей день. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам України за цей чудовий день, я дякую всім силам небесним за заступництво. Вам дякую за перегляд цього відео до самого кінця, за те, що ставите лайки, подобайки, за те, що робите підписочку на канал і пишете довгі-предовгі коментарі. Це дуже-дуже важливо для того, щоб ще більше наших з вами співгромадян дізнавалися про справжні українські традиції. Сьогоднішнє, до речі, оце чаклунське свято, воно, ви знаєте, в різних джерелах етнографічних воно трішечки відрізняється по даті. В одних джерелах пишуть, що це чотирнадцяте січня, а в інших джерелах пишуть, що це п'ятнадцяте січня. Ну, я сьогодні вам про все це розкажу. Завтра буду ще про що розказати, тому давайте слухайте, будь ласка, уважно до самого-самого кінця. Слава Україні! І я починаю.
чотирнадцятого січня вшановується свята рівноапостольна Ніна, просвітителька Грузії. В цей день разом із Грузинською православною церквою ми згадуємо її подвиг, який змінив історію цієї країни. Та вітаємо християнок, які носять ім'я Ніна з Днем Ангела. Святу називають рівноапостольною, оскільки її служіння, хоча й завершене через кілька століть після апостолів, вимагало такої ж самопожертви і віри. Її проповідь в четвертому столітті привела до навернення Грузії, зробивши її християнським народом. Ніна народилася в Каппадокії в християнській родині. Її батько служив при дворі римського імператора, а мати була сестрою Єрусалимського патріарха. Її родичем нібито був, за легендою, святий великомученик Георгій Побідоносець. В підлітковому віці Ніна переїхала з батьками до Єрусалима, де навчалася християнського життя і читання Євангелія. В дитинстві Ніна дізналася про країну Іверію, тобто Грузію, де зберігався хітон Господній, і ще не проповідувалось Слово Боже. Молячись про просвітлення цього народу, вона побачила уві сні Пресвяту Богородицю, яка вручила їй хрест із виноградної лози і благословила на місіонерську діяльність. Згодом цей хрест став головним символом християнської Грузії. Вирушивши на проповідь, Ніна зазнала багатьох випробувань, але дісталася до Мцхети. Там вона прославилася даром зцілення, навернула до Христа царя Мар'яна і царицю Іверії, а також безліч інших людей. Її проповідь охопила і Кахетію, де хрестилася навіть місцева царівна Софія. Свята Ніна мирно відійшла до Господа в триста тридцять п'ятому році. Над її похованням цар Маріан побудував храм на честь святого Георгія Побідоносця, її родича. Її хрест, виготовлений із виноградної лози, став безцінною реліквією, що допомогла багатьом прийти до віри. Хрест, який несла свята Ніна, це приклад для кожного з нас. Чи можемо ми своїм життям і вірою запалити в чиємусь серці любов до Бога? Апостольська місія доступна кожному, і сьогодні варто лише своїми словами і прикладом відкрити комусь шлях до Христа. чотирнадцятого січня також відзначається свято віддання свята Богоявлення. Віддання свята є важливою частиною богослужбової традиції, зокрема в православній церкві, де великі свята, зокрема двонадесяті, зустрічаються з урочистістю та пишністю. В деяких випадках святкування може тривати не один день, а кілька. Це зумовлено специфікою церковного уставу, який передбачає окремі етапи. Предпраздництво, тобто підготовка до свята, попраздництво, тобто період після свята, та віддання – останній день попраздництва, коли урочистості досягають свого піку, хоча й менше, ніж в сам день свята.
Історія віддання свята сягає ще старозавітніх часів, де в книзі Левит згадується про обов'язкові жертви Господу протягом семи днів, а восьмого – свята збори без робочих занять. Цю традицію прийняла церква, адаптувавши її до новозавітного контексту. Віддання свята символізує завершення певної церковної події та є важливою частиною християнської практики. В ранньохристиянські часи віддання святкувалося завжди на восьмий день, а зараз його дата може змінюватися, залежно від конкретного якогось свята. Свято Богоявлення в православній церкві триває до чотирнадцятого січня, а віддання цього свята, яке є останнім днем попразництва, припадає на чотирнадцяте січня. Після свята Богоявлення наступні субота та неділя називаються суботою та неділею після просвічення, з особливими читаннями Євангелія та апостола, що стосуються свята. В ці дні попразництва віруючі зазвичай прагнуть відвідати храм, хоч і не існує суворої заборони на працю. Однак день слід провести з увагою до його святого значення, працюючи лише після богослужіння або молитви вдома. Церковні піснопіння в ці дні підкреслюють близькість Різдва і Богоявлення, які, хоча історично були окремими святами, зберігають особливу духовну єдність. В народі віддання Богоявлення називали «оддання» або «видання». Вважається, що в цей день чаклуни дають дання. Слово «дання» в контексті чаклунства може означати щось, що передається від чаклунки людині, наприклад, магічний оберіг, талісман або символічний предмет, наділений особливою енергією. Воно також може стосуватися знань чи інформації, які розкриваються тому, хто звертається по допомогу, наприклад, у формі пророцтва чи поради. Інколи дання може бути енергетичним посилом, духовною підтримкою або захистом, який чаклунка передає для допомоги в певній ситуації. Втім, дання, перш за все, це віддання своїх знань іншій душі. Це якщо розглядати в більш-менш позитивному контексті. В негативному контексті дання – це означає наслати на когось пристріт чи щось подібне. В народі побутує безліч повір'їв про те, що деякі люди можуть будь-кого приворожити до себе, наслати різні хвороби тощо. Народний страх перед чаклунами ґрунтується на віруванні, що вони мають зв'язок із нечистою силою, а чорти нібито виконують їх бажання. Чаклуни, яких також називають чарівниками, чародіями, химородниками, пропасниками, поділяються на природних і добровільних. Різниця між ними незначна. Добровільних чаклунів важче розпізнати, а захиститися від них складніше. Згідно з народними уявленнями, природні чаклуни походять із певної родової лінії. В такій сім'ї жінка народжує дівчинку, яка в свою чергу народжує дитину жіночого роду, а вже син третьої жінки стає чаклуном. Якщо народжується дівчинка, вона може стати відьмою. Водночас чаклунами можна стати випадково, проти своєї волі. За повір'ями, кожен чаклун перед смертю повинен передати свою силу, інакше його тіло не прийме земля. Через це люди уникають брати речі з рук помираючого чаклуна або навіть торкатися його.
Для невільних чаклунів можливо покаяння і спасіння через молитви священників або ченців. Натомість природні чаклуни не можуть позбутися своєї сили. Посвячення в чаклуни передбачає обряд зречення від Бога та Царства Небесного. Цей обряд може включати зняття хрестика, розміщення ікони обличчям до землі, богохульні клятви та інструкції від диявола. Ритуал зазвичай відбувається опівночі на перехресті доріг або в лазні. Чорти часто вимагають від нових чаклунів письмового договору кров'ю або виконання певних дій, наприклад, стрибків через увіткнуті в землю ножі. Після успішного посвячення чаклуну починають служити малі чортики, яких називають курдушами. Чаклунів зазвичай уявляли як старих людей з довгим сивим волоссям і начесаними бородами, з довгими нігтями. Вони жили одиноко, в маленьких хатках з малими віконцями на околиці села, двері яких завжди були замкнені. Днем чаклуни спали, а вночі виходили з довгими палицями на перехрестя. Літніми та зимовими вечорами вони носили овчинні кожухи. Відзначалися вони насупленим, суворим виглядом і поглядом, що нагадує вовчий. Вважалося великим гріхом звертатися до чаклунів, оскільки за це на тому світі чекала кара пекла. Смерть чаклунів мала свої особливості. Вони знали про свою кінчину за три дні до її настання і часто помирали на підлозі біля порогу, адже не могли лежати на лавці. Якщо читали псалтир над чаклуном, він міг раптово встати і спробувати захопити того, хто читає. Помирали чаклуни довго і болісно, інколи лише після того, як здогадувалися, як підважити дах. Перед смертю чаклуни зазвичай дають вказівки щодо свого поховання. Якщо вони померли в полі, то їх не слід вносити до хати, а якщо вдома – виносити головою вперед. Могилу чаклуна зазвичай оберігали, вбиваючи в неї осикову палицю, щоб він не повернувся до живих. В народі вважалося, що всі негаразди в селі пов'язані з чаклунськими діями. Чаклуни нібито шкодили людям, худобі та рослинам. Вони часто використовували певні тварини та рослини для своїх ритуалів – пугачів, сов, чорних котів, жаб, гадюк тощо. Якщо чаклун насилав порчу, то зняти їх міг тільки інший чаклун, бо той, хто наклав її, не мав сили позбутися. Протистояння чаклунів часто траплялися на весіллях, де один чаклун застерігав від можливих порч. Для цього чаклунів запрошували як почесних гостей. Вони проводили різноманітні обряди на щастя молодят, посипали хату травами, просили здоров'я і захисту. Але на весіллях були й випадки, коли ображені чаклуни чародійствували.
Чаклунів могли викривати різними способами, наприклад, за допомогою осикових дров. Коли піч опалювали осиковими дровами на Великдень, чаклуни виходили просити попелу. Виявити їх можна було і за допомогою прута з горобини, коли вони стояли спиною до іконостасу під час ранкової молитви. Викривши чаклуна, його могли жорстоко побити, що призводило до втрати його сили та влади. В давнину чаклунів також називали копниками, що вказували на їхнє зле чаклунство. На сьогоднішній день, чотирнадцяте січня, в нашого українського народу є дуже дієве замовляння від вразу, яке може сьогодні прийти до будь-якої людини від чаклуна. Слухайте, будь ласка, уважно. Золотничко, братічко, от коти золотим яблучком, встань собі коло пупа, то не буде тобі докупи. Встань собі, встановись, золотим поясом пережись, золотими ключами замкнись. Що не можна робити в цей день? В народі чотирнадцяте січня вважали днем особливої небезпеки, вважали його днем чаклунів. Предки вірили, що саме в цей день нечисть виходить на пошуки учнів, передаючи їм свої темні знання. Атмосфера цього дня була настільки напруженою, що радили залишатися вдома, уникаючи зайвих ризиків і не виходити зайвий раз з хати. Якщо ж виникала нагальна потреба вийти з дому, це варто було робити лише на повний шлунок, інакше, казали, можна захворіти. Цього дня особливо остерігалися недобрих думок і слів. Засуджувати чи заздрити було суворо заборонено. Чорна заздрість могла обернутися страшними бідами, які, за віруваннями, могли зачепити навіть найближніх людей. Особлива увага сьогодні приділялася поведінці зі старшими. Хоча повага до літніх людей завжди була чеснотою, чотирнадцятого січня ця вимога ставала непорушною. Образа старшого могла спричинити серйозні і непередбачувані наслідки, що навіювало суворий страх. Ще одне табу цього дня стосувалося взуття. Заборонялося залишати його брудним на ніч. Адже це, за віруваннями, могло забруднити життєвий шлях людини. Наші пращури вірили в це так сильно, що намагалися одягатися в усе чисте, аби уникнути поганого впливу. День чаклунів змушував дотримуватися тиші й порядку, адже кожен вчинок міг обернутися фатальними наслідками. Іменини чотирнадцятого січня за новоюліанським календарем відзначають люди з наступними іменами: Адам, Андрій, Давид, Іван, Ілля, Йосип, Макар, Марк, Павло, Сергій, Степан і, звісно, Ніна. Ім'я Ніна має стародавнє походження, яке бере свої витоки з кількох культур. В давньоєврейській традиції воно означає благодать або милість, а в шумерській міфології було пов'язане з богинею родючості та води.
Крім того, ім'я Ніна згадується в грузинській історії як ім'я святої Ніни, яка принесла християнство до Грузії. Це надає імені особливого духовного та культурного значення, адже воно символізує як жіночність, так і силу духу. Жінка з ім'ям Ніна часто вирізняється впевненістю в собі та внутрішньою гармонією. Вона має тонке почуття справедливості і глибоке розуміння життя. Ніна зазвичай демонструє сильний, але водночас м'який характер. Вона вміє проявляти наполегливість в досягненні своїх цілей, але робить це з витонченістю. Її оточує природна чарівність, яка притягує до неї людей. Проте вона завжди тримає певну дистанцію, ретельно обираючи коло близьких. Ніна зазвичай дуже відповідальна та старанна, що робить її надійною в будь-яких життєвих обставинах. Вона цінує стабільність, комфорт, але завжди готова адаптуватися до нових викликів. Її характер поєднує емоційну чутливість із практичним підходом до життя. В спілкуванні Ніна щира, добра та вміє підтримувати, хоча інколи може виглядати трохи стриманою через природню обережність. Вона є уособленням спокою, жіночності і витримки, які гармонійно переплітаються із силою характеру. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Я нагадаю вам все ж таки, що це свято народне, яке сьогодні в нас свято чаклунів, воно в одних джерелах згадано як чотирнадцяте січня, а в інших джерелах як п'ятнадцяте січня. Тому, ну і я вважаю, що вас треба попередити про те, що і сьогодні, і завтра, в принципі, треба остерігатися, бо будь-хто, будь-на кого насправді може наслати е, пристріт саме в цей день, в ці два дні. Нехай будуть ці два дні. Попереджений – це вже добре, це краще, ніж не попереджений, я так вважаю. Тож давайте зустрічатися вже завтра, аби дізнатися ще більше про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую вам за перегляд. Слава Україні! Будьте здорові!